Привіт, маленькі мрійники! Ця казка створена спеціально для вас. Ви часто пишете свої імена у коментарях, щоб ми вигадали історію саме про вас. І це справжнє натхнення для нових пригод. Тож залишайте свої коментарі, підписуйтесь та обов'язково діліться враженням, щоб ми могли створювати ще більше чарівних казок. Тож сьогодні саме така казка. Артем і ЛАБУБУ у місті цифр. Артем сидів за столом, тримав у руці олівець і втретє дивився на приклад у зошиті. 7 додати 3 дорівнює... Як же нудно, зітхнув він. Ці цифри взагалі мені не потрібні. Я краще намалюю ракету. Він відклав зошит у бік і почав малювати. Через кілька хвилин на аркуші вже була величезна ракета з очима і веселим полум'ям. І раптом малюнок затремтів. Апчхі! Хтось чхнув прямо з паперу. З олівцевої плями вирунув пухнастий клубок з блискучими очима, вушками і кумедним носиком. «Привіт! Я ЛАБУБУ», – проказав він, витираючи носа малесенькою лапкою. «А ти, здається, не дуже любиш цифри». «Ага», – пробурмотів Артем, – «вони нудні. І взагалі, я ж художник, навіщо мені ці приклади?» ЛАБУБУ обережно надувся. «Ага, художник, а коли рахуєш, скільки фарб тобі треба? А коли рахуєш, скільки очей у дракона? Ну, от і я про це. Ходімо, я покажу тобі таке, чого ти точно не бачив. Погуляємо по місту цифр. А що, там живуть цифри? Ще й які. І вони тебе запам'ятають, якщо не будеш рахувати правильно. Артем розсміявся. І не встиг кліпнути, як усе закрутилось, стіл зник, підлога перетворилась на дорогу, а поруч будинки у формі чисел. Вони стояли посеред казкового міста. Ось будинок у формі великої одиниці, а трохи далі ціла вісімка, схожа на бублик. До них підбігла весела трійка. «Привіт, я трійка. Люблю все робити по три. Три сальто, три цукерки, три обійми. А це моя подруга, нуль. Вона катається, як м'ячик», – засміявся ЛАБУБУ. Нуль підскочив, зробив оберт і, сміючись, покотився геть. Але раптом ЛАБУБУ зупинився, занюхав повітря і зник.
«ЛАБУБУ!» – Артем закрутив головою. «Ти де?» На дорозі перед ним з'явився сяючий приклад. 2 плюс 3 дорівнює знак питання. Щоб знайти лабубу, пролунало з неба, треба правильно порахувати. Артем зітхнув. Ну добре, 2 плюс 3 – це 1, 2, 3, 4, 5. Відповідь 5. І саме в ту мить з-за великої п'ятірки вистрибнув ЛАБУБУ, весь у блискітках. «Молодець!» – засміявся він. «Я просто перевіряв, чи вмієш рахувати, а то ще загубиш мене десь у задачках». Далі вони йшли містом цифр, де сімка була наче веселий ковбой, шістка танцювала ча-ча-ча, а дев'ятка щось бубніла собі під ніс про математику і каву. Артем усміхнувся. Він не помічав, як сам почав рахувати все навколо. Один будинок, два дерева, три ліхтарі. І знаєш що? Йому стало цікаво. Вони повернулись додому. ЛАБУБУ знову чхнув і зник. Лише олівець Артема світився на столі, а в зошиті з'явився новий приклад. 9 мінус 4 дорівнює знак питання. Артем сів, усміхнувся і прошепотів. Та це ж легко, я ж тепер знаю, що цифри не нудні, вони живі. І з ними точно не засумуєш. Кінець. Або, може, початок нової пригоди? Так, Артем і ЛАБУБУ показали, що навчання – це ключ до всіх можливостей та веселих відкриттів. Пам'ятайте, кожне ваше дякую та коментар – це маленька іскорка, яка запалює нові казки для вас. До нових зустрічей, маленькі мрійники!